Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео я хочу розповісти вам про те, як я вчора працював в доставці Glovo на звичайному велосипеді і скільки мені вдалося заробити за одну годину. Отже, роблячи це відео, я вирішив спочатку дізнатися, яка ситуація на цьому ринку. Я зайшов в різні групи, зайшов в різні чати та подивився, про що спілкуються кур'єри. І особливо я замітив те, що, наприклад, якщо якийсь новий кур'єр, який нещодавно зареєструвався, він запитує про те, яка ситуація зараз в доставці, то багато хто йому відповідали, що не потрібно сюди лізти, що тут ти нічого не заробиш, про те, що замовлення ти будеш чекати дуже довго і плата за замовлення дуже низька. Але деякі кур'єри все ж таки писали наступне, що якщо ти хочеш, то ти зможеш. І я вирішив все ж таки це перевірити. Я приблизно десь місяців 6, може 8 назад робив подібне відео, але тоді я їздив на електровелосипеді. І 3 години. І я також додав свої дані, зробив таку статистику, і скільки мені вдалося заробити за 3 години, роблячи на електровелосипеді як кур'єр Glovo. Це відео є на моєму каналі, я зроблю тут таку вставочку, ви можете перейти і подивитися. Добре, але зараз, що стосується вчорашньої моєї поїздки, почну з того, що погодні умови для їзди на велосипеді були не найкращі. Як ви бачите, зараз я сижу в машині, я ще її не чистив, і всі вікна вони зараз в снігу. Тому ви можете уявляти, яка була погода, наприклад, вчора, коли я їздив. Отже, вчора я завантажив мобільний додаток для роботи як кур'єр Glovo, зайшов в нього, щоб подивитися взагалі, що там змінилося, так? Ну і для того, щоб забронювати години. Добре, зайшовши в цей додаток, важливих таких або якихось кардинальних змін я не замітив. Але все ж таки, що мені кинулося в очі, це те, що зараз є можливість в самому мобільному додатку змінити те, на чому ви їздите. Коли раніше потрібно було писати в службу підтримки і писати, що, наприклад, я буду їздити на велосипеді або там буду на скутері, на автомобілі, то зараз ви самостійно можете це змінити. Зараз зробили так, що електровелосипед є електровелосипед, велосипед є велосипедом. Тобто, коли раніше ви просто писали, що я буду їздити там на велосипеді, це було як одна така категорія велосипед, то зараз їх розбили на такі підкатегорії, тобто велосипед і електровелосипед, так само як там також є скутер і електроскутер. Далі замітив такі заохочення для кур'єра. Що я маю на увазі? Наприклад, такі челенджі. Коли ви за якийсь проміжок часу, наприклад, за 7 днів вам потрібно зробити там 30 замовлень. І якщо ви їх робите, то ви отримуєте додатково гроші, наприклад, там 100, 150, 200 злотих і так далі.
Тобто це такі зміни, які відразу кидаються в очі. Далі, при бронюванню годин я замітив таку зміну, що зараз карта міста, вона розбита на такі сектори, і ви можете бронювати окремо по секторах. І я подивився, що, наприклад, я знаходжусь в цьому секторі, мені було б краще забронювати його, щоб їздити в ньому, а не їздити десь далеко по інших. Тому я так це і зробив. Забронював собі одну годину, пішов у машину, взяв сумку Glovo, сів і собі спокійно поїхав. Відразу, як тільки почалась моя година, мені прийшло замовлення, воно було коротке, і це була доставка із Бідрьонки. Мені потрібно було доставити продукти. Я доставив це замовлення, отримав за нього гроші, воно було коротке. Далі мені відразу приходить наступне замовлення, і це була вже реставрація якась, і там потрібно, я вже не пам'ятаю, якийсь суп доставити і ще щось. Зробивши це замовлення, мені приходить наступне. Воно вже було таке на некоротку відстань. Приблизно потрібно було проїхати 3,5 кілометри. Все ж таки, в таку погоду, я вам скажу, що не так і просто їздити. Так, але я його теж беру, це було замовлення останнє з Бідрьонки, я його виконую. І так пройшла моя година. Я тут вставлю відео екрана свого телефону, не скріншот, тому що багато хто може написати, що це є фотошопом і так далі. А все ж таки відео більш правдиво це виглядає, так? Добре, і тепер хочу підсумувати. Ви на цьому відео можете бачити те, скільки у мене вийшло за одну годину заробити. Як бачите, якщо так округлити і взяти так грубо, то це 35 злотих. Давайте так, не 36, а 35 злотих. За одну годину вийшло заробити. Що б хотілося сказати? По-перше, те, що на велосипеді, звичайно, складніше їздити на звичайному велосипеді. Я зараз не про електровелосипед. Тому що якщо б я їздив на електровелосипеді, то замовлення я робив би швидше, і мені вдалося зробити не 3, а 4 замовлення, це точно. Тому на електровелосипеді ви, звичайно, не так втомлюєтесь, ви швидше доставляєте замовлення, ви більше замовлень доставляєте за одну годину, тому, звичайно, ви більше і заробите. Але я їздив на звичайному велосипеді і скажу, що їздив не швидко, так в нормальному темпі, нікуди не спішивши, і вийшло заробити стільки. Я вважаю, що 35 злотих за годину це нормально. Це нормально як для доставки Glovo. І якщо порівнюючи, наприклад, роботи десь на заводі і знаючи, які зараз ставки за одну годину, то звичайно, що роблячи так доставці, можна заробити більше. Також наостанок я хочу сказати наступне. Якщо хтось хоче зареєструватися в доставку Glovo, то ви можете зробити це наступним чином.
Під описом в цьому відео я залишив посилання на телеграм-канал, в яке ви перейдете, і там буде все розписано, що вам потрібно робити. Також в цьому телеграм-каналі буде посилання на партнера, з яким я співпрацюю. І співпрацюю з ним приблизно десь 3 роки. Впевнено можу сказати, що це надійний партнер, який своєчасно виплачує гроші. Хочу також вам тут сказати про таку зміну. Якщо раніше ви зароблені свої кошти отримували кожні 2 неділі, то зараз ви їх отримуєте кожну неділю. Я забув на початку це розповісти, але зараз якраз говорячи про гроші і про виплати, то думаю, це буде актуально. Тому кожну неділю ви можете отримувати гроші, які ви заробили до своїх доставок. Тому повторю, якщо хто хоче зареєструватися в доставці Glovo як кур'єр, під цим відео є посилання в телеграм-канал, в якому ви знайдете всю інформацію для реєстрації і також партнера, яким користуюся я вже приблизно 3 роки. Також в тому телеграм-каналі я залишу номер телефону. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете зв'язатися по цьому номеру і вирішити ці питання. І також, що стосується, наприклад, офіційної праці, тому що багато хто запитує саме це. Якщо раніше це була праця така неофіційна, то зараз це все є офіційно, ви отримуєте умову зліцення. Якщо вам потрібно, ви можете податися на карту побиту, це все є офіційно. Тому відразу відповідаю на таке питання, офіційна це праця чи ні, чи можливо якось отримати документи, так можливо. Ну і на цьому все. Це вся така інформація, яку я хотів розповісти. Ви побачили, скільки мені вдалося заробити. А сьогодні, якщо вдасться, хочу проїхатися на автомобілі годинку, може дві, і подивитися, скільки вдасться заробити, вже роблячи на автомобілі. На цьому в мене була вся інформація на сьогодні. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!